У Луцьку співробітниця одного з готелів вказала на двері військовим, які мали намір заночувати в місті. Принаймні таку версію подій описав у своїх соцмережах військовослужбовець Ярослав Нищик. Своєю чергою адміністраторка готелю прокоментувала цей інцидент. Мовляв, про те, що сталося, дізналася сама із соцмереж.
В 8 годині ранку завжди відчитується чергове по готелю, як склались обставини протягом доби. Про цей інцидент мені ні одного слова не обмовилася наша чергова по готелю. Вже потім в коментарях прочитала, що так склались обставини з військовими. Ну і відповідно почала дзвонити їй і цікавитися, яка ситуація. Ну, вона мені пояснила, що вони не зовсім адекватні були. Але якщо це правда чи неправда, не можу сказати. Людський фактор є в кожній роботі. Ми робимо все можливе, що від нас залежить. Допомагаємо, і селимо безкоштовно, і кормимо. Приношу велике вибачення за свою працівницю і кланяюсь до ніг нашим військовим, які нас захищають.